Я думав розказувати вам, що BMW, там вона завжди доїде, тебе довезе, хоч і ламається. Якщо чесно, я не думав, що я з таким стикнусь. І так, друзі, всім привіт! По традиції слава ЗСУ, велика подяка хлопцям, які захищають нашу країну, великий і низький вам уклін. І так, друзі, новорічна ніч наступає, і ми вирішили записати для вас відео. В нас, до речі, до тієї теми вам непогано, бачу, зайшла наша e60, будемо більше показувати. Сьогоднішнє відео буде прям цікаве, по назві відео ви зрозуміли, да, що відбувається. Але перед тим я хочу всіх з наступаючим новим роком поздоровити і побажати вам тільки того, друзі, чого бажаєте всі ви. Я знаю, чого ви всі бажаєте. Миру над головою, щоб наступив мир, над головами нічого не літало і щоб все було всіх добре. Ще здоров'ячка вам, друзі, і всього-всього самого найкращого. І так, друзі, значить, дивіться картина, яка у нас вийшла з цим. У нас Passat B6 вже підготовлюємо, скоро буде відео, воно вже вийде в нас в новому році, в 24-му. Я, значить, шліфую тут Passatик, підготовлюю під покраску, ми загнали зараз в професійну студію, його фарбую там. От, тут дзвонить мені Валерчик, поїхав він хам'ячити на Макдональдс, щось він проголодався, дзвонить Валерчик.
Алло, Зіна, що? Що мені робити?
Беха вмерла. Я кажу, в смислі вмерла, що? Говори, заводю, не заводиться. Я говорю, не бреши, з BMW такого не буває, як це не заводиться? Що ти мені розказуєш? BMW завжди доїде, довезе до любого, а там уже вдома в гаражі вона вже помре, чи на СТО, ну вона доїде. Ні, каже, не цей, ще зняв відео, мені там все показує, там, що не заводиться. Да йо-моє, я беру, думаю, а як же ж добратися? Ну тут недалеко, тут метрів 400, думав, ще самоката візьму і електричного доїду, але виходжу з гаража, і Серега, сусід по гаражу є ще на машині, кажу, підкинь мене до Макдональдса. І далі дивіться всю ситуацію по нашій BMW, що ж там таке сталося, що ж таке було, цікава історія. Так що також будете знати, що вас чекає з BMW, якщо будете мати. Тому погнали, подивимося, що ж таке у нас там було. Все, багажник, а чо капот не відкритий?
Так що, друзі, я вам скажу, що, якщо чесно, я не думав, що я з таким стикнусь, тому що я думав розказувати вам, що BMW, там вона завжди доїде, тебе довезе, хоч і ламається. Ну, тут просто Валерчик вийшов з Макдака і просто машина не завелась. Слушай, може, в неї солярки мало? 75 кілометрів показує.
Та ні, ну ти що? Ну що так?
І що ти просто крутиш і все, да?
Ну що?
А що таке, Валер?
А в мене є відеодоказательства тобі, поняв, я знімав. <laughs>
Коротше, цей парень крутив, крутив, щось мені позвонив, що приїжджай, машина не заводиться. Автоматичний поиск. Ми прочитаємо зараз уже діагностику. Крутив, крутив, каже, не заводиться і все.
Не.
А вона бабах і завелась. Ну, зараз мені показує цей парень відео доказательств.
Не. Ну я тобі хотів скидати, поняв? Не.
Вона просто
Де? Ключ міняй де?
видно, ти десь її наказував, вона
Да, від Макдональдса сюди 100 метрів.
видно, вона тобі сказала, бля, парень, ну зараз не заведу.
Де? Не. Не. Поняв? Ага. Я клему зняв, просто надів перед вами. І що ти думаєш в цьому поводу? Диви, 251, 942, пробіг, все, має бути.
Щось ми прочитаємо, подивимося, на що ругалась діагностика.
Давай зараз заїдемо за правильно. Бистро читай. О, заглохло.
Заглохла. От у нас і заглохла. Це вона ще не читається, вона ще блоки ловить. Интересно. Правдоподобность давления в магистрали Common Rail количеством. Солярки нема, Валер, наверное. Правдоподобность давления, давление, давление. В цьому магістралі при запуску контроль давления в магістралі Common Rail. Коротше, в нас типа по дизелю якась проблема, по вприску влізла, або в нас солярки мало, хоча показує на 75 кілометрів.
65 кілометрів, сілка ще не лежить.
Ну, ще не лежить, да, або може, стрілка бреше.
Може бути.
Правдоподобность давления. Так, а ну удаляем ошибки, пробуем быстро завести. Удаление кода неисправности завершено. Система сажевого фильтра тільки у нас осталась. Одна ошибка. Ну, сюда быстро пробуємо зараз завести на заправку. Пробуємо доїхати до заправки і залятися.
Ні. Що, у нас каністра є дома?
Тому, то що дома? Пішли, вон докупили каністру. Ти
Да, то вона наша купляти, як у нас є.
чекай.
Не, там же ж електричний газ.
Електричний газ нічого не дасть. Ну да, я то розумію, що. Що, пішли за каністрою солярки. Ну що ж, з каністрами ми не ходили, ну 6 літрів, може спасе, може не спасе, а може не знаю, а що це таке?
Канистра, ну канистра четко, конечно, да?
Каністра чітка, да.
Диви.
Ну, під горлишко. Де, а, ну да, під горлишко в нас, коротше, влізло 6 літрів сюди, по 5, ні, 5,8, типа, влізло.
Максимум 5. Тут пиши.
Ну, максимум 5 літрів, але це 5 літрів, ось оце ось стрілочка видно, що. Коротше, може і на го будуть, бачите, німецькі заправки, в общем. В общем, малий ось з каністрою насипає, щас букси. А ну ногами буксани. Жу-жу, на бехі, а ну давай, давай. Покажи задній привод, покажи, як в бехі працює. BMW прикольна тачка, да.
Повний привод.
Бач, скільки ми вже в автобізнесі, но в нас ще не було, щоб не заводилося. Що вмерла машина, да?
Да.
Так, а що такого нормально? Та ну, тут що це не срабатує, що? Все, пішли, все як має бути, дивіться, каністерка. Але німці не морозяться, щоб каністру на заправки заливати, а в нас в Україні підійди з пластмасовою каністрою, щоб ти не бачив, скільки літрів доливає, не доливає.
Ну, де бачу цю каністру? Тут чітко каністра.
Та ти що, диви, всім каністрам каністра, дивись.
Я тобі кажу.
Чик.
В смысле?
Ха-ха-ха, прикинь, щас не всунеш і не зальємося.
Не всуну, не можу сунути.
А?
Не можу сунути.
А такого якось там же ж паличку треба нажати, подожди, подожди.
Ну то правильно, я цим же ще нажимаю.
А. Ні, його там внизу десь треба, типу, щось.
Все, да.
Що думаєш, піде так?
Ну що ж.
Щось ляється кудись там. Тикнули і поляли.
Думаєш, може солярка кончиться?
Я не знаю. Ну, це перше, типу, з чого я міг. Ну, якщо по топливній рампі показує ошибку, то.
Що так під горбочок стало, ні? Якось.
Ну, не знаю, да. Ну, по топливній рампі ошибка, помилка, тому якщо не дизель, то значить нас проблеми з топливною.
То значить зря номера ми зробили жовтими?
Ні, ну ми будемо показувати до останнього, будемо боротися, будемо показувати ж народові, як BMW.
Ковт, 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 ковт. Скільки ж там є? Ще пів каністри його. Зараз, зараз все буде. Так. Як у BMW робить зразу підкачечка. Щоб цей з бака насос підкачав. Ну що, пробуємо запускати. Зараз будемо. Якщо засосало, то треба ще трошки, щоб покрутило. Не пішло з першого разу. Все, запустилось. Оказується, у нас нельзя допускати менше 70 кілометрів. Коротше, треба тримати постійно бак більше четвертини, щоб не було косяка. Тулимо тоді на заправочку і заливаємося до повного. Ось так. <laughs> Перша історія у нас з BMW була ось така. Ну що, все, ми працюємо, ми їдемо зараз на заправку і зальємося, подивимося. Ну, ми 6 літрів заляли. І зараз подивимося, скільки ще влізе в бак. І ми подивимося, це був сухий бак, чи це все ж таки, коли мало солярки, щось трохи йому не вистачає десь. Хоча воно ж має всосу, або який насосик той, що в бакові стоїть. Чи він в бакові, ну він не в бакові, він в Е39, я знаю, ось тут під низом стоїть насос цей, чи він не притягує.
Я тобі скажу, що добре, що ми ще закачали її, да?
Ну, що ми добре не завоздушили її ще хорошо.
Ну, я знаю, що у спринтера є завоздушити все, да?
Це спринтер, бля, це BMW, Валер.
Понятно, що просто. Я на спринтері багато їздив, то й того я все
Це який спринтер? Це BMW, вона. Ну що вона? Вона пошутити отако, як зараз може, тільки просто і все.
налякала мене.
Да. По документації автомобіля 530 дизеля E60 влазить 70 літрів в бак. Ми 6 літрів заляли з каністри. Зараз ми подивимося, скільки ми доливає, чи було щось там, чи... Вибуло, ще було, дивися, виходить, ми 6 залили, це виходить 62, там по факту так і 8-7 літрів є. Тільки чомусь, коли мало. Диви, з чекушку пішов, диви. Ю.
Закусю. Тоді, виходить, чомусь тоді, якщо у нас мало, ну як, ми ще літри 2 можемо там доляти, там, до прикладу, ну чомусь, якщо у нас 8-7 літрів залишається, тоді машина вже не запускається. Диви, другу пішов.
Я одну. Коротше, воно таке прикольне.
Це якісь вітаміни, да, що?
Да.
Алкоголік, синяк, бля, за рулем їздить. Що я розчитувався? І так, друзі, ну що ж, дивіться, значить, така ситуація, ви бачили всі, що в нас вийшло, всього-навсього невелика, але є деякі настороження. Я не розумію, що хоча Валерчика, та ти не придирайся до цієї машини, все в неї нормально. Ну ні, я то чую своїм золотим вухом в тачці. Вона почала запускатися, я не знаю, чи це зв'язано з тим. По-перше, в нас вже почав чек в ній загратися, ми прочитали машину діагностикою, перевірили, друзі, до речі, без діагностики ніхто не купуйте ніколи BMW, поки ви не купите собі діагностику. В ідеалі мати собі Істу, а ні, майте лаунч, ну лаунч він мультимарочний, він на всі марки. Це, ну, купуєте такі машини, ну потрібно, тому що вам, ну, люба деяка ситуація, от ми не мали б діагностики, ми б тут би просто-напросто ну жоби б туманіли, чого вона не заводить, ще мучили її. І ви бачили, ви прочитали діагностику і вийшли з ситуації, тобто логіку включили, нема давлення в топливній рампі, значить мало топлива, підемо з того, що або топливні вже там кирдик прийшов, або в нас немає там в баку щось. І оскільки вийшла така ситуація, ми можемо вам рекомендувати класний магазин, надійний, в якому ви можете купувати любу діагностику до любих автомобілів. Силочку на цей магазин ви знайдете в описі, звертайтеся, це наші партнери, ми в них дуже багато замовляли. І ще ми вам покажемо через Істу, ми будемо також, у нас яка вже проблема вилазить тут, зараз я про неї розповім, ми також будемо через Істу з нею справлятися, тому повірте мені, ви купуєте автомобіль, я повторюся, купуєте, не шкодуєте там 300 баксів на колеса, там 300 баксів на якийсь там монітор, там ще щось, а 100, там 150 доларів на хорошу непогану діагностику возіть біля себе все життя майте, хоч ви не будете сліпі і по цих СТО їздити проситися. Тому, друзі, почалося в нас, що мені не подобається зараз, не знаю, з чим це зв'язано. Або тому що в нас є зараз помилка, з'явилася, що всі 6 свічок накала не працюють. Це є в них болячка в цих двигунів, блок накалювання, весь блок для всіх свічей, він, скоріше всього, в нас вилетів, і за того, можливо, вона зараз почала заводитись. Ось дивіться, вона обично має заводитись отак. Як це вам пояснити? Ну, ось так приблизно. Жужжун, завелася. А зараз вона жужжун, типу на один жунь вона робить довше, і це відчувається. От навіть зараз я... От є один жужжун довше, я його чую, Валера сміється, але я його чую 100%, це від ідеала. От, тому що вона має зовсім по-другому. У мене є все ж таки на цей блок ругання, ми будемо туди лізти, і також у нас почала машина ругатися на сажевий фільтр, але сажевий ще не забитий. Також обов'язково слідкуйте за нашими відео, ми покажемо, ми будемо туди лізти, копатися, ми вам покажемо лайфхак, можливо допоможе, можливо не допоможе, як в деяких случаях просто там за 30 хвилин Справити свою проблему з сажевим фільтром. Тому до цієї повернемось, но в нагороду цьому автомобілю і для того, що він завівся в нас сразу же після того, як ми заляли в ньому солярочку, ми, дивіться, в нього впаяли, вклали. Валерчик, а ну показуй сюди. Дивіться, який бомбовий Android магнітолу. Подивіться, в нас просто вже машина по сучасним меркам. Зараз я виключу цей по сучасним меркам, десь приблизно як BMW 2000 якого там 17-го, а то й 19-го року. Дивіться, вже під яку систему. У нас все є, тут якісь менюшки, сменюшки різні, ось так працює, тут все літає, ганяє. Нормальний такий магнітос у нас погнався, все є музика. Музика, до речі, як завжди я говорю, грає краще у нас. Ми ось покажемо, дивіться, у нас. А, музичку включити вам чітко.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Ні, ну зачет.
Повір, бо твоя врода,
А якщо, друзі, хочете, дивіться, тільки бабах, зайшли, ви їдете в тачки, вийшла нова серія CarchDe про BMW e60, нирнули, де це наш YouTube десь знайшли, зараз ми його знайдемо. Просто YouTubius, бабах. Опа, дивись, про E60, дивись, тджих.
Вона валиться, вона типу зранку до ночі на СТО.
Опача. Опача.
Ну ми знаємо трошки другу історію цих автомобілів, і ми вирішили для вас показати і купили от іменно таку, як надо, тачечку.
Тільки беремо сразу нормальне качество, не 360 якесь. 1080.
Таку, як надо, ми зараз от вам розкажемо, не просто вона там в ідеалі, ми ж вам показуємо, там ми можемо
Що ти так сказав, 1008?
1080 качество.
знайти і 50 пробігу, і ще щось. А тут так, як надо, машинка.
Диви.
Не.
І ми зараз всьому тому інтернету, який розказує, розписує, що ці тачки їздять, ми будемо в нашій серії будемо вам розказувати і показувати, що ця тачка зовсім друга.
Ти тако робиш. Диви. Нормальне, а тако ще увеличується. Диви! Просто замерзнути можна на весь екран, дивися.
І так, поїхали, друзі.
E60, BMW, 3 літри дизель на автоматі з шпакльованими крилами, половина перекрашена, все як має бути. Погнали! Ну все, зачет, похвалилися.
Да?
Коротше, до речі, да, ви, друзі, всі знаєте, но в ньому ще фішечка є, якщо ви ось подивитеся, в нього є місце під сім-карту, лупанули сім-карту собі з інтернетом, у вас постійно там є інтернет, і це то, чого в мене немає навіть в останній моделі Audi, там, скажімо так. Коротше, що я вам скажу? Ну, поки Android і BMW рули. Ну, ми ще не почали її до пуття робити, ми тільки поки її знайшли, заляли солярку, пішли пішком на заправку і зробили Android магнітолу. Їде повністю нова ходовка до неї напередок. Дорогуща. Прям дорогуща. Так що підписуйтесь, друзі, на канал. Ще раз з наступаючим вас новим роком. Мирного неба над головою. Як завжди, раді були бути корисними, друзі. Всім пока.